Ось трошки розповім про орхідейки, у яких точка зросту у центрі розетки. Бачите, квіти на цвітоносі були з центру розетки. Це дуже гарний сорт орхідеї. Він має назву Барселона. Дуже гарно вона у мене квітла. Було двадцять шість бутонів. Квітування було десь три з половиною місяця. Все літо вона квітла. Ну, зараз квіточки вже пожухли, і квітконіс я так відрізала у неї. Але ви бачите, це про орхідеї, у яких квітконіс з центру росту. Бачите? Що відбувається з такими орхідейками? Орхідейка має дуже гарне коріння. Коріння у неї шикарне, воно таке велике, потребує вже пересадці. І що я хочу вам показати, як вона відреагувала на те, що я відрізала їй квітконіс, вона дала мені ось таку дітку. Бачите? Ось таку дітку вона дала. І що я хочу вам показати, що всі такі орхідейки, у яких центр, центр, квітконіс центру орхідейки, вони всі дають діток. Але діток можуть, можуть давати не тільки з, центр, з, з боку ось так, а й із центру. Вона може теж випустити стрілку, і на ній може бути дітка. Ну, ось на даний момент ось так вона мені дала оцю чудову дітку. Ось вкратці я вам трохи про це розповіла. Дякую всім за перегляд.